Волонтери СББ «Тил» передали сумським закладам освіти 3 генератори.
Генератори ці отримані з німецької організації Blau-Gelbes Kreuz або Синьо-жовтий крест, з якою ми співпрацюємо дуже давно. Дякуючи нашій співвітчизниці Юлії Бабенко, вона там також зараз працює.
Генератори отримали 9 та 23 сумські школи, а також дитсадок номер 28.
Школа номер 23 розташована досить таки густонаселеному мікрорайоні, і у разі різних непередбачуваних ситуацій, звичайно, кожному важливо буде зрозуміти, наскільки він забезпечений можливістю наявності додаткового живлення.
Натомість освітні заклади міста підтримують волонтерський рух СББ «Тил». Допомогу організації обіцяє і міська рада.
І ми сьогодні продовжуємо цю співпрацю, ми їм допомагаємо, ми надали приміщення. Зараз будемо це приміщення ремонтувати обов'язково всі покрівлі тут і все. Але хочу сказати, що це такий приклад, як треба співпрацювати в даний час, коли йде війна, коли всі повинні виконувати свої обов'язки не тільки на роботі, а також і після роботи як волонтери.
Новини СТС.
У Сумах розпочався чемпіонат області з плавання. У змаганнях беруть участь вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та центру водних видів спорту університету, а також спортсмени з інвалідністю.
У нас в басейні проводиться чемпіонат області з плавання. Ми завжди традиційно проводимо його перед всеукраїнськими змаганнями.
На цих змаганнях спортсмени виборюють право поїхати на чемпіонат України, тому ставляться до результатів дуже прискіпливо.
Я проплив, ну, думаю, нормально. 3 секунди не хватило до третього зрослого.
Сьогодні вже плавала 100 метрів вільний стиль. В принципі, я задоволена своїм результатом. Ще в мене зараз буде 100 метрів спина, і я думаю, пропливу я добре.
Попередньо одна плавчиня Сумщини увійде до складу збірної України. Три спортсмени мають статус кандидатів, один у резерві.
Тенденція у нас лише до зростання йде, до позитивних зрушень. Я можу вам навести приклад. У цьому році Сумська область достойно виступила на змаганнях.
Щоб ви розуміли, на даний момент у нас займається саме в Сумській області два майстри спорту діючих, більше 10 кандидатів в майстри спорту.
Учасники змагань сподіваються на високі результати та дякують тренерам.
Це моє натхнення та мені дуже допомагають тренера.
Мені подобається те, що мене тренер не тільки веде на інваспорт, а дає змогу мені почувствувати себе, поконкурувати із фізично здоровими.
Ми так працюємо далі і розвиваємось кожним роком. Все сильніше і сильніше стає команда, все частіше і частіше виїжджаємо на змагання і отримуємо позитивні відповідні результати.
На ремонт басейну з обласного бюджету виділили 350 тисяч гривень. Підтримувати водні види спорту обіцяють і надалі.
Ви бачили, скільки людей займаються спортом на цих змаганнях. Більше 120 дітей прийшли, це спортсмени, це спортсмени інваспорту. Насправді для цього часу це величезна цифра. Ми вважаємо, що іншого вибору в нас просто немає. Ми маємо підтримувати водні види спорту, і в Сумах обов'язково має працювати басейн.
Новини СТС.
З 24 лютого наша країна живе у воєнному стані. Але війна не завадить прозвітувати. Адже їм, кажуть слуги народу, не соромно дивитись в очі людям. Робили і роблять все для допомоги фронту і тилу.
Знаєте, мабуть, цього року ми дійсно підтвердили назву нашої політичної сили. Ми служили людям, ми працювали для людей і ми були з людьми.
Слуги народу мають на Сумщині потужне представництво. 7 депутатів Верховної Ради, 381 обранець місцевих рад та 17 голів територіальних громад. І кожному є що сказати.
Якщо в минулому році ми звітували про проекти великого будівництва, про великі інфраструктурні об'єкти, то в цьому році ми звітуємо про допомогу військовим, нашим ТРО, нашим добробатам. Справді, задача номер один – це наша перемога. Ми все робили для цієї перемоги. У нас є велика кількість міських депутатів, велика кількість глав ОТГ, які також працювали на місцях і допомагали людям.
Війна внесла корективи в діяльність депутатів, але те, що роблять члени політичної команди «Слуга народу», не менш важливе і не менш актуальне. Збір коштів на обладнання для військових, підтримка ТРО, збір та відправка гуманітарки, підтримка та матеріальна допомога переселенцям, прийом громадян та вирішення їх повсякденних проблем у партійних офісах, які стали де-факто гуманітарними штабами.
Рік був дуже складний, тому за політичний напрямок дуже важко говорити.
Саме головне, що ми зберегли людяність, зберегли команду і командою працювали в одному напрямку, а саме в волонтерському напрямку, в напрямку оборони нашого міста і області в цілому, та, звичайно, допомоги людям.
Як казав Володимир Олександрович ще 2 роки тому, в єдності наша сила.
Для територій, що постраждали в результаті бойових дій, депутати отримували допомогу від колег з інших областей. Продукти, вода, ліки, одяг. Більше 200 тонн гуманітарної допомоги доставлено зусиллями команди «Слуги народу» Сумської області для земляків. Лише у Сумах більше 6 тисяч молодих родин, що виховують дітей до 2 років, отримали допомогу у вигляді дитячих товарів та харчування. Автомобілі, бронежилети, турнікети, одяг та взуття. Такою була допомога для захисників.
Хотілося б ще раз подякувати всім тим, хто приймав участь у захисті нашого міста, в допомогі нашому місту. І так вийшло, що не тільки місто, а й області, і району, тому що приїжджали, у кого була яка потреба, ми всі допомагали. Допомагали і квартальні, і освіта, і наші помічники, ті, які надавали інформацію, тому що ми не могли самотужки все зрозуміти і поняти, куди все направити. Так що всім дуже дякую. Слава Україні!